Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді новинка від Procraft – циркулярна пилка KR2350, або, як її ще називають, торцовка. Що ми знайдемо в нашій коробці? По-перше, це сам наш станочок, далі диск на нього на 24 зуба, діаметр наружній 190 мм. Далі прихований ключик в самому верстаті. Йде додатковий пристрій, паралельний різ, щітки та паспорт. Також ми вже встановили елементи живлення у лазерний вказівник. Закриваємо його та кріпимо на гвинтик. Все. Лазерний вказівник – це дуже гарний помічник при виконанні наших робіт. Вмикаємо, натискаючи кнопку. І так само можемо вимкнути. Інструмент оснащений 3-метровим кабелем, дуже гнучкий та м'який. Далі. Хват. Беремо машинку двома руками. Однією рукою керуємо, другою контролюємо направлення ходу. Дуже зручно все це лягає в руки, дуже зручно. Під рукою також маємо запобіжник, котрий запобігає випадковому вімкненню інструменту. Звісно, наш інструмент оснащений також і плавним пуском. Що ми можемо самі налаштувати на цьому станочку? Перше – це оберти, друге – це глибину пропилу і третє – це нахил. Розбираємось. Для того, щоб виставити глибину пропилу, ми користуємось оцим важелем. Відпускаємо його та опускаємо подошву на потрібну нам глибину. Для чого нам це треба? Якщо ми хочемо повністю перепиляти якусь дошку, робимо виступ пилки десь на 2-3 мм більшим, ніж сама товщина нашої дошки. Тоді якість пропилу в нас буде більшою, ніж якщо ми будемо пиляти її на всю. Ну і також, якщо нам потрібно десь зробити виборку якусь потрібної вам глибини, виставляємо потрібну глибину. Максимальна глибина пропилу 65 мм. Це при диску 190. Якщо у вас менший диск, буде трохи менше. Вираховуйте. Якщо нам потрібно виставити кут нахилу, користуємося іншим важелем. Відпускаємо його та відводимо подошву. Є шкала, на котрій вказаний 15, 30 та 45 градусів. Якщо придивитися, іде трохи більше, ніж 45, якщо вам дуже цікаво зробити більший кут, десь на градус, на пів градуса. Цього досить для того, щоб зробити ваші столярні вироби. Якщо ми ріжемо на максимальному куті, тобто 45 із невеличким плюсом, глибина пропилу в нас падає до 45 мм.
Якщо нам треба скористатися паралельним упором, відкручуємо трохи оцей важельочок, вставляємо наш пристрій, виставляємо потрібну нам ширину дошки та фіксуємо паралельний упор. Після цього виставляємо потрібну нам глибину, якщо це дуже цікаво, та робимо. Одрізали, прибираємо. Подошва на нашому інструменті цільно лита, металева, має порошкове покриття і, як ви бачите, має ще ребра жорсткості, як з цієї сторони, так і зсередини. Також маємо ще додаткове градуювання. Корпус самого диску також лиття, металевий. Нижній корпус відкидний – це сталь. Для покращення умов вашої праці ви маєте можливість також під'єднати ще й пилосос. Для цього є ось такий перехідник, якщо він вам потрібен, саме на вашому пилососі. Якщо нам потрібно поміняти диск, все дуже просто. Ключ в нас під рукою завжди. Виймаємо його. Потім натискаємо ось цю кнопку, якою ми блокуємо шпіндель. Після цього відкручуємо оцей гвинт. Різьба звичайна. Знімаємо гвинт, знімаємо прижимну шайбу, відводимо в сторону нижній кожух та знімаємо диск. Встановлюємо в зворотньому порядку. Звертаємо вашу увагу, якщо ви хочете змінити пильний диск, ми можемо запропонувати вам диски з різною кількістю ріжучих зубів 40 або 60, на відміну від штатного 24. Нехай вас не лякає такий отвір посередині, є ось така шайба, котра робить цей диск універсальним. Тобто ми його можемо поставити або на цей інструмент, або на інший, там де більший діаметр посадковий. Робимо дві відмітки, поміж ними направляємо лазер і пиляємо. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Знайомство з нашою пилкою циркулярною KR2350 закінчуємо. Якщо є питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, чекаємо вподобайок. Ну і звісно, підписуйтесь на наш канал, чекаємо ваших коментарів. На все добре, живіть багато, будьте здорові!